Бакарі, в якому настрої зараз перебуває команда, який у тебе особисто емоційний стан?
Команда зараз у чудовому настрої.
Pour moi, l'équipe se sent très bien.
Ми завжди підходимо до спільної роботи з позитивом, незалежно від того, граємо разом на полі чи виконуємо різні завдання у команді.
L'équipe se sent très bien. L'humeur de l'équipe est très bonne. On est positif du travail qu'on fait en équipe, quel qu'en soit en équipe, quel qu'en soit individuellement.
Наша команда завжди діє як єдине ціле.
Donc l'humeur de l'équipe est très bien.
Наразі працюємо ще інтенсивніше, викладаємося на максимум і на полі, і поза його межами.
Donc on est là, on travaille plus pour pouvoir donner plus dans le terrain ou quel qu'en soit en dehors du terrain.
Відчувається справжній командний дух і прагнення до результату.
Чи відчувається впевненість перед наступними матчами?
Oui, l'équipe se sent très bien en confiance. L'équipe se sent très bien en confiance avec surtout la dernière victoire qu'on a fait à la maison.
Так, команда справді почувається впевнено. Остання домашня перемога стала для нас додатковим джерелом сили і мотивації.
On se sent très bien, donc on a plus envie de faire plus, de donner plus pour pouvoir satisfaire les
Але ми не зупиняємось, хочемо зробити ще більше, викластися ще сильніше, щоб тішити наших вболівальників і всіх, хто нас підтримує.
supporters et tout le monde.
Наші вболівальники просто в захваті від твоєї зачіски. Вони навіть жартома називають її пальмою. Як це прокоментуєш?
Ah, pour moi, c'est une question, c'est drôle.
Щодо моєї зачіски, цікаве питання. Для мене це щось більше, ніж просто стиль.
Ma coiffure, elle est spéciale. Je l'aime très bien comme ça.
Вона додає мені впевненості та відображає мій настрій.
C'est une coiffure spéciale que j'ai beaucoup aimé.
Мені приємно, що вболівальникам подобається мій образ.
Donc, ça me va très bien aussi.
Я сприймаю такі коментарі з посмішкою і вдячністю.
Je me sens très bien, très confiant avec cette coiffure.
Чесно кажучи, не маю постійного стилю.
Ça va. Et si je peux enlever, je peux avoir même un poil à zéro.
Можу легко змінити зачіску, навіть поголитися під нуль. Але це все тимчасово.
Donc, c'est quelque chose qui est momentané.
Можливо, зовсім скоро спробую щось нове.
Donc, peut-être dans les jours à venir, ça peut changer pour un autre style de coiffure.
Головне – бути собою. Кожен має право на самовираження, і я не виняток.
Чи слідкуєш за виступами своїх одноклубників Мендоза та Барліном, які зараз знаходяться у розташуванні своїх збірних?
Oh, je pense qu'ils font de très bonnes choses. Quel qu'en soit Mendoza dans ses trois derniers matchs, donc il a fait une très bonne performance en marquant deux buts
Вважаю, хлопці в збірних показують себе з найкращого боку. Особливо Мендоза. В останніх трьох матчах він просто вражає. Це високий рівень.
par match, quel qu'en soit contre Epicenter et l'autre équipe contre,
Незалежно від суперника, будь то Епіцентр чи Кудрівка, він демонструє стабільну та яскраву гру.
j'ai même oublié le nom de truc.
Радий, що він у нашій команді.
Donc il a donné une bonne performance, il nous a tous montré qu'il a le niveau.
Щиро бажаю йому подальших успіхів. Барлін також талановитий гравець.
Donc je suis très ravi qu'il soit là-bas.
Його техніка, паси, бачення поля – все це викликає повагу.
Je lui souhaite bonne chance. Et quel qu'en soit le côté de Barlin aussi, c'est un joueur spécial qui est très bon, quel qu'en soit techniquement, les passes, les trucs, c'est un joueur spécial que j'apprécie beaucoup.
Він особливий футболіст, і я високо ціную його майстерність. Бажаю йому удачі, гарної дороги і тільки вперед. А ми поки продовжуємо працювати тут, і це головне.
Donc je lui souhaite bonne chance. En plus, bon voyage, bonne continuation. Le travail, ça continue.
Поділись цілями та планами, які стоять перед командою на час паузи в чемпіонаті.
Ми вже повернулися до тренувань, почали днями.
Cette pause de 3-4 jours, ça nous a fait du bien.
Командна атмосфера чудова, мотивація зашкалює.
Ça nous a fait du bien. Donc, en plus, on a terminé avant la pause.
Попереду кілька важливих матчів, зокрема проти Руху та Динамо.
Donc, on a fait une victoire très spéciale.
Це принципові ігри, і ми хочемо бути максимально готовими.
En plus, on avait besoin de se détendre, de se relâcher un peu. Donc, et puis le corps, ça se repose.
Цього тижня і наступного працюватимемо ще інтенсивніше, аби вийти на поле у найкращій формі, як це вже було раніше.
Donc, on est là aujourd'hui, on a recommencé hier, donc avec une bonne humeur, une bonne motivation.
Ми повністю зосереджені на майбутньому, і наше головне завдання – віддаватися грі на
Donc, on a envie de